Маш, хто або що тебе підтримує, коли тобі складно?
Мене підтримує моя кішка, тому що вона може прийти біля мене і просто полежати, і через це мені просто стає краще, тому що вона біля мене.
Це, мабуть, тільки одне — це мої друзі, які мене можуть розсмішити.
Єгор, як можна підтримати друга, якщо йому важко?
Дуже їм треба йому сказати, що все буде добре, що в нього все вийде.
Його можна підмотивувати, там купити йому піцу, поіграти з ним в комп'ютер або погуляти на вулиці.
Ліз, що допомагає тобі відновлювати сили після важкого дня?
Мені допомагає моя гра з молодшою сестричкою, ми весело проводимо час разом.
Після важкого дня я зазвичай п'ю чашку чаю, після чого я лягаю спати, і на ранок в мене багато енергії.
Варь, які речі піднімають тобі настрій, коли сумно?
Мені допомагає гра з моїм песиком.
Що для тебе означає ментальне здоров'я?
А, Для мене ментальне здоров'я — це означає, коли ти вмієш та розумієш свої емоції та можеш з ними якось взаємодіяти.